Як швидко відловити рибу в незручному акваріумі? І для цього нам знадобиться всього-навсього пуста пластикова пляшечка і ножиці. Спочатку відрізаємо верхню частину. Робимо декілька невеличких отворів в дні. І поєднуємо їх ось таким чином. Засипаємо всередину трошки корму. І занурюємо під воду. Залишаємо нашу пастку на декілька годин. Ось так легко та просто можна відловити всю рибку з вашого акваріума. До речі, цей акваріум ми будемо переоформлювати, тож не пропусти.